20 грудня відзначають своє професійне свято працівники міліції. У Галичі борців із злочинністю вітали представники влади і, звичайно ж, наші журналісти.
Зазвичай ці люди дуже серйозні, адже у них відповідальна і небезпечна робота. Та сьогодні вони усміхаються, бо відзначають професійне свято. Андрій Воробчак каже, що міліціонер – це робота без вихідних і без свят.
Ну, важка робота, я думаю, що багато хто знає, дивлячись, в якому режимі працюють працівники міліції, не покладаючи своїх зусиль, не рахуючи своїм часом особистим, бо якщо є повідомлення в будь-яку пору доби, то якщо необхідно, при необхідності весь особовий склад виїжджає на місце події в будь-який населений пункт району.
Боротися зі злочинністю – робота важка, але жінки-міліціонери на це не зважають. Марія каже, професію обирала свідомо і виважено.
Робота є справді досить важкою, не так, як пишеться в книжках, а зовсім інакшою, особливо враховуючи зараз стан держави, враховуючи те, що в нас відбувається, то всі переживають, ми переживаємо за наших працівників, які поїхали в АТО, які захищають наші права, свободи наших громадян.
Є серед галицьких міліціонерів і ті, що добровольцями воювали в зоні АТО. Ігор нещодавно повернувся з Волновахи.
Чоловік по своїй природі він є воїном. І за честь, напевно, піти воювати за свою країну, за своїх громадян, за свою сім'ю, за свою родину.
Багато грамот, подяк, премій і вітань саме для галицьких міліціонерів було від представників районної та місцевої влади.
Здоров'я саме головне і мирного неба.
Районна державна адміністрація та Галицька районна рада нагороджують вас, бажають вам добробуту, много літ і всього найкращого.
Вітали правоохоронців і ветерани органів внутрішніх справ.
Доброго здоров'я, щастя, успіхів в вашій роботі, яка дуже потрібна для нашого українського народу.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.